Така кав'ярня не хоче такі акумулятори замість дирчика. Ну, тут спірне питання, тому що е, п'яти з половиною кіловатний генератор е, працює на максималках, коли кавомашина підігрівається, розігрівається і так далі. Е, І тому, ну, потрібно мінімум ставити шести кіловатний інвертор а, і як мінімум три п'яти кіловатних акумулятори. І це з розрахунку, що три-чотири години буде тримати. Якщо світла не буде п'ять годин, то, ну, вже мало. Тобто є таке поняття, як шкурка вичинки не стоїть. От для кав'ярень, напевно, що краще дирчик, як ви виразилися, і це буде дешевше і в закупці. Ну, скільки дирчик стоїть? двадцять-тридцять тисяч, плюс там бензин чи дізель. І все, погнали. А система там з чотирма акумуляторами, з інвертором на шість кіловат, це буде коштувати, ну, навскидку п'ять, шість, шість з половиною, можливо, тисяч доларів. Неприкольна математика таких штук для кав'ярень. Тому для кав'ярень краще дирчики. Кому потрібне резервне живлення, пиши в Директ. Для квартир і будинків.